Бажаю доброго здоров'я усім, хто дивиться нашу програму. Сьогодні гостем нашої студії є заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко. Доброго здоров'я, пане Миколо.
Добрий вечір.
Наскільки відомо, народні депутати після важкої праці нині перебувають у щорічній відпустці, а ви ж мандруєте Україною. Чому? І судячи навіть з форми вашого одягу, ви теж відпочиваєте.
Я вирішив приємно і корисно поєднати. Ви знаєте, я ініціатор акції «Сім чудес України». Ми пройшлися по найкращих, найцікавіших, унікальних місцях України. Спочатку обираючи історико-архітектурні об'єкти, потім природні дива. Тепер ми визначаємо найкращі замки, палаци і фортеці. 22 серпня, напередодні 20-річчя незалежності, ми оголосимо 7 найкращих замків, 7 найкращих палаців, 7 найкращих фортець. Але мушу відкрити таємницю, що оргкомітет вже прийняв рішення, хто попав в фінал. І для того, щоб не просто оголосити, а в період між Днем Незалежності і 1 грудням, днем референдуму, який закріпив, так мовити, незалежність, і теж ми будемо святкувати 20 років референдуму, ми активно пропагували такі унікальні об'єкти. Ми робимо зараз і сюжети для наших інформаційних спонсорів каналів, і робимо відповідні програми для каналів. От ICTV, як наш інформаційний спонсор, TVI, який буде з нами співпрацювати в системі таких програм по кожний об'єкт. Ми зараз мандруємо Україну, записуємо такі програми. І чому я сказав, що відкрию таємницю, що замок в Дубно потрапить до 7 найкращих замків України, і от лише там за годину до того ми знімали програму в Дубенському замку, розповідали про його принади, про історичні якісь аспекти і так далі, щоб потім переповісти нашим громадянам і зробити матеріали для іноземців, щоб вони активніше мандрували такими унікальними містами України. Тож до 20-річчя незалежності я хочу підійти в готовності, щоб показати все краще, що є в нас в історико-архітектурній спадщині, для того, щоб і українці мали чим гордитися, і іноземці, які і тепер, і в зв'язку з Євро-12 приїдуть в Україну, могли відвідати такі об'єкти. Тому відпустка як така зліквідована в мене. Я займаюся от своїм проєктом «Сім чудес України» і коли маю час, звичайно, як і політик, заступник голови Верховної Ради, як опозиціонер, проводжу час і в судовому процесі, тому що для мене надзвичайно важливо, що все-таки в судовому процесі і Тимошенко, Луценко, і інших опозиціонерів домінувало право, закон, а не політичні чи якісь інші речі.
Приємно, звичайно, і задумно, приємно, що ви так оригінально проводите свою відпустку, але я думаю, що більшість ваших колег не є такими оригінальними, і як вони проводять?
Ну, я думаю, що цей рік теж такий непростий. Звичайно, більшість відпочивають. Хоча є для опозиції це непросте літо, і велика кількість людей я зустрічав в судовому процесі, на судовому засіданні Тимошенко. Багато людей я зустрічав на акціях, які відбуваються не лише в Києві, а по регіонах. Хоча я б так сказав, середньостатистичний депутат відпочиває, опозиційні депутати здебільшого контролюють або по черзі якимось чином впливають на те, що відбувається в судовому процесі. Я в складнішій історії, бо я не просто опозиційний депутат, я депутат, який активно ще паралельно працює з громадськими проектами. Тому я вирішив, що треба зліквідувати відпустку як таку, тому і вирішую політичні питання, і вирішую громадські питання, якими от в контексті «Семи чудес України» зараз переймаюсь цей тиждень. Цей тиждень ми пишемо програми, які стосуються і Львівщини, Тернопільщини, Рівненщини, і днями переїжджаємо до Волині. Тому це той випадок, що коли почнеться сесія, часу в мене не буде, тому мусимо використовувати літо.
Щодо сесії, щодо опозиції, нещодавно ви оприлюднили думку, чи намір, вірніше, опозиції, скликати позачергову сесію Верховної Ради. Яка мета такого скликання, необхідність і реальність?
Для мене дуже важливо, що все-таки Верховна Рада, як інститут демократичний, де представлені всі політичні сили, мусить реагувати на всі резонансні події, які відбуваються в країні. І я завжди говорив, що краще хай сваряться і сперечаються депутати, аніж цей конфлікт переходить в суспільство. І я вважав за необхідне обговорити ситуацію, яка склалася з судовими процесами і стосовно Тимошенко, стосовно інших представників опозиції.
Тобто це би мало бути головним предметом обговорення, так?
Так, це йшлося би про систему правосуддя, чи це є подвійні стандарти, вибіркові, чи це є боротьба з корупцією. За результатами такого обговорення парламент, який здійснює, до речі, парламентський контроль над діяльністю правоохоронних органів, ми б могли прийняти рішення чи з якимись рекомендаціями, чи якимось зверненням до міжнародних європейських структур. Що сьогодні відбувається? Для того, щоб провести таке засідання, треба 150 депутатів, які проявили б ініціативу. Поки що наші консультації з представниками депутатського корпусу, що визначають себе як опозиція, показують, що загалом ідея підтримується, але фактично або реально ми не маємо 150 підписів. Тому ідею ми так мовити, відтермінували в момент практичної реалізації. І якщо я не бачитиму ці можливості зібрати 150 підписів, очевидно, ми 6 вересня, як тільки сесія збирається, будемо піднімати і питання, зокрема, неадекватності чи вибірковості правосуддя. Нагадаю нашим телеглядачам, що згідно з рішенням Верховної Ради України, 6 вересня Верховна Рада збирається на своє перше засідання, і воно розпочнеться з урочистої частини, з нагоди 20-річчя незалежності, а потім перейде вже в практичну частину аналізу тих подій, які відбулися, коли Верховна Рада не працювала.
Розумієте, пересічні громадяни, вони не можуть сприйняти такого, як порушити питання чи не порушити питання. Верховна Рада зможе чи не зможе. Тобто нині опозиція має можливість, щоб це питання, питання порушення законодавства стосовно перших осіб, учорашніх перших осіб держави, щоб воно було винесено на порядок денний сесії. Чи це буде тільки така відчайдушна, але безрезультатна спроба?
І воно точно буде винесено на розгляд сесії Верховної Ради і буде включено в перелік, але питання стоїть, чи це ми зробимо до планової сесії, чи раніше.
Але чи буде включено в перелік?
Моя ідея полягала в тому, щоб раніше це зробити, оскільки йде судовий процес, міжнародні інституції реагують, достатньо жорстко реагують на ситуацію, яка відбувається в Україні, а виявляється, що публічні представницькі органи влади не відповідають або не включаються в цю історію. Але в найгіршому варіанті, як ми не зберемо 150 підписів, це буде включено до порядку денного вже в вересні. Тому що це півдня урочисте засідання. До речі, ми збиралися в мене в кабінеті з представниками всіх опозиційних парламентських партій і дійшло до висновку, що ми будемо вимагати від керівництва Верховної Ради, голови Верховної Ради, від парламентської більшості, щоб під час урочистого засідання був погляд на 20-річчя незалежності і Україну, яка живе на 20-му році сучасної незалежності, був погляд і опозиції, і влади, щоб збалансувати ситуацію, а вже по обіді буде реальне життя в парламенті вже не урочисте, а практичне. Тому за будь-яких обставин тема судових процесів буде темою обговорення парламенту. Зараз стоїть тільки питання, чи це в 20-х числах серпня, чи на початку вересня.
Як ви вважаєте, чи вдасться цих 150 штиків зібрати реально? Чи дійсно в стінах Верховної Ради нині є реальна опозиція? Чи вона настільки...
В стінах Верховної Ради є точно реальна опозиція, але насправді є проблема, чи таких практичних опозиціонерів є 150 і більше. Це серйозне питання, це стосується не тільки судового процесу проти Тимошенко, це стосується і проблеми зміни Конституції. Бо, як, наприклад, в опозиції є менше як 150, тоді це означає, що з іншого боку, з боку влади є більше як 300. Тому це такий якби тест дуже важливий. І чому я зініціював ідею обговорення можливості позачергової сесії, бо для мене важливо розуміти, чи маємо ми в опозиції більше як 150, чи маємо менше як 150. Я наразі не можу сказати, скільки є депутатів в реальній практичній опозиції, але це тест є дуже важливий, тому що ви знаєте, що, очевидно, з осені розпочнеться дискусія і про новий виборчий закон, і розпочнеться дискусія про механізми, процедури, інструменти і зміст змін до Конституції. І тому от якби це структурне поєднання в парламенті більшості опозиції є дуже важливе. Коли розпочнеться зміни до Конституції, якими будуть зміни до Конституції?
Щодо пенсійної реформи, чи восени депутати повернуться до цього питання? Адже питання ще не вирішено і громадяни України з острахом чекають, чи буде підписаний той проект, який вже розрекламований і який вносить досить суттєві корективи у життя кожного громадянина. Більшість тих, хто буде, планує виходити на пенсію.
Очевидно, це одне з перших питань, яке буде розглядати парламент після урочистого засідання, оскільки так трапилося, що той механізм і метод прийняття рішення, який я, зокрема, критикую, і я довший період критикую, навіть коли я не був в опозиції, був в більшості, я був прихильником того підходу, що професія депутата – це професія, не хобі, не там лотерейний квиток для захисту недоторканності і свого бізнесу. На сесію треба приходити щоденно, треба працювати і треба відповідати за свої рішення. Але так сталося, що в останні роки значна кількість людей вирішила, що це так, якби статусна річ, і можна не ходити на засідання. І це нічне засідання, яке приймало пенсійну реформу, були допущені низка таких технічних, і які призвели до економічних і світоглядних збоїв. І сьогодні я пояснюю не підписання головою Верховної Ради, не передача президенту те, що в той нічний період не були підтверджені низка поправок, які уряд не може зреалізувати. Опозиція внесла жорсткі вимоги, щоб застерегти права теперішніх пенсіонерів. Зокрема, там є поправка 40, яка передбачала так званий принцип осучаснення пенсії. Я працював віце-прем'єром з гуманітарної соціальної політики в уряді Тимошенко, коли ми зробили це в 2006 році. В п'ятому ми заклали, в шостому було зреалізовано. Ми мінімальну пенсію Підвищили до мінімальної зарплати. Так само в законі це передбачалося. Це, ну, немала сума, десь порядка 35 мільярдів гривень, щоб десь порядка 10 мільйонів пенсіонерів, що мають мінімальну пенсію, тепер би з наступного року її суттєво збільшили. І оскільки це не було, так мовити, зліквідована ця норма, і кілька норм інших, які запропонувала опозиція, то сьогодні прийнято рішення не передаватися президенту, щоб не президент взяв на себе удар непопулярний, а все-таки Верховна Рада взяла на себе удар непопулярності прийняття рішення по пенсії, підвищення пенсійного віку і так далі. Тому те, що сьогодні відбувається, буде означати таким чином, що 6 вересня буде ще не підтверджені і проголосована низка поправок, а потім буде передано президенту на підпис. Поки що я не бачу можливості, щоб влада і уряд переглянули ідею підвищення пенсійного віку. Тому я думаю, що стратегічно пенсійна реформа, як вона так називається урядом, не зміниться, але просто вона буде відтермінована в часі. В нині діючому законі передбачено, що вона набуває чинності 1 вересня, скоріше за все, вона набуде чинності або 1 жовтня, а можливо 1 січня. Тобто йдеться про тактичні речі, а не про стратегічні. Але зрозуміло, що Верховна Рада буде починати свою роботу, очевидно, з доголосування по пенсійній реформі.
Тобто, чи справді такий поштовх дає Міжнародний валютний фонд і українським законодавцям, і президенту, і уряду, щоб робити такі непопулярні кроки Верховній Раді напередодні наступних виборів, ну і президенту, в тому числі і уряду?
Ситуація непроста, економічна, фінансова, і саме з цього, я думаю, виходить і уряд, і президент, що треба йти на непопулярні речі. І це непопулярність багатьох ідей, це не лише ж пенсійна реформа, це і податковий кодекс, і низка інших речей. Ну, я, як представник опозиції, всіляко намагався пояснити, що пенсійна реформа необхідна, але вона мусить бути останньою в системі реформ. Що спочатку треба забезпечити робочими містами людей, спочатку треба провести реформу системи охорони здоров'я, підвищити тривалість життя українських громадян, а потім завершити пенсійну реформу. Але, очевидно, все-таки ви праві, що тиск Міжнародного валютного фонду і залежність в фінансуванні України міжнародними фінансовими інституціями і підвищення пенсійного віку наскільки є така імперативна і жорстка, що уряд змушений йти на такі непопулярні кроки, щоб отримати кредит МВФ.
Вибори Верховної Ради у 2012 році, якими вони будуть? Який буде формат обирання народних депутатів? Чи це підемо мажоритарним шляхом, чи знову за партійними списками, чи буде якесь чергове українське політичне ноу-хау?
Зараз той законопроект, який розробило Міністерство юстиції, передано до Венеціанської комісії. Я так розумію, що Венеціанська комісія на початку вересня його розгляне, і після цього він надійде вже як законопроект президента України, очевидно, або уряду, можливо, до Верховної Ради України. Із того законопроекту, як я його бачу, передбачається змішана система виборів, де 225 за партійними списками, 225 за округами. Я схиляюся до того, що ця система є добра, але для демократичної, багатої, стабільної країни. Ми сьогодні не є такою країною, тому я би вважав за необхідне йти спокійним шляхом, не таким радикальним, а сьогодні відредагувати партійну систему виборів з прив'язкою до округів. Тобто ми голосуємо, громадяни України, за партійні списки, але розуміємо, що Томенко є від там БЮТу в Черкаській області, ви там є від партії регіонів там в Рівному, хтось є від там комуністів там-то, від Литвина там-то. Тобто мені здається, що сьогодні треба йти еволюційним шляхом, зберігати партійний принцип обирання, але з прив'язкою депутатів і його популярності, авторитету до конкретного округу. Але законопроект, який готувало Міністерство юстиції, це змішаний законопроект 225 на 225. І мені так видається, що все-таки президент і його команда схиляється до змішаної системи виборів. І поки що, якщо, наприклад, комуністи, блок Литвина і позафракційні не змінять свою точку зору, то вірогідність змішаної системи виборів в жовтні 2012 року більша, чим збереження теперішньої або зредагованої системи за партійною ознакою.
Спасибі, пане Миколо. І на завершення нашої програми я хочу підкреслити, що ви прийшли не лише у стильній вишиванці до нас у студію, але й із подарунками, з такими презентами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них.
Ви знаєте, що я, крім парламентської політичної роботи, ще в рамках свого фонду «Рідна країна» намагаюся протягом останніх років різноманітні громадські проекти зреалізовувати, тому що часом на рівні громадських акцій швидше щось зробити добре, чим працювати з державою, чи працювати з державними інститутами. І от цей рік спеціальний у нас не лише рік 20-річчя незалежності, а рік, наприклад, 150-річчя перепоховання Шевченка. І ми з моїми друзями, колегами, з видавництвом «Веселкою» перевидали таку унікальну біографію Шевченка. Унікальність її полягає в тому, що це одна з перших біографій Шевченка і точно перша написана його приятелем і сучасником Михайлом Чалим. Бо коли приятель і друг описує, то це інакше, чим з джерел це описується. До речі, ця біографія була один раз тільки видана в Києві в 1882 році, ніколи не перевидавалася. Тому в таку спадщину шевченківську вона є надзвичайно важлива. Я буду презентувати її в Рівному і в Луцьку.
Я до 20-річчя незалежності в рамках свого фонду «Рідна країна» зробив такий спеціальний щорічник, який називається «Український щорічник 2011». Ми постійно користуємося цими щорічниками, щоденниками, де всі класики, філософи світові, ми читаємо, що народився, хто щось сказав, а українців там немає. І я зробив спеціально такий щорічник своїми колегами, де є біля 1000 персоналій на кожний день. Ми розписуємо, хто народився в цей день, і за рік біля 1000 українських персоналій.
Будемо сподіватися, що там не лише народні депутати були.
Значить, мій підхід є такий, не дуже популярний, що я беру лише тих людей, які вже в вічності. Тих, хто сьогодні живий, хай зустрічається і переконує, що він класик живий. А тих класиків, які вже війшли в небуття, вони тут є. Тобто тут є 300, тут є біля 1000 визначних українців, яких нема вже на цьому світі, і 365 цитат. Але найважливіше, як ви відкриєте і прочитаєте, що, наприклад, сьогодні народився такий чоловік, цей чоловік сказав щось таке-то, і заплануєте собі день роботи, то наприкінці ви завжди звернете увагу, що написано, що я зробив для України. Щоб кожен українець мусив думати і про свою родину, і про свою малу батьківщину, і про Україну. До речі, такий проект ми повторимо і зробимо в наступному році з видавництвом «Веселка», український щорічник на 2012 рік. Тому на громадському рівні ми намагаємося от, якби, цю площину поваги, любові до України перевести із такої загальної теоретичної дискусії в абсолютно конкретну і практичну.
Конкретні справи. Я вам бажаю, пане Миколо, успіху у цій справі, гарної погоди і завершення гарного цього телевізійного проекту. А нашим шановним глядачам я нагадаю, що гостем студії був народний депутат України, заступник голови Верховної Ради Микола Томенко. Шануймося.